Друзі, привіт! Днями зустріла рецепт салату із мівіни. Всі інгредієнти дуже смачні навіть самі по собі, а разом утворили дуже смачний салатик. Нам з чоловіком сподобалось. Обов'язково буду готувати ще. Розпочинаємо! Отже, друзі, беремо сотейник, ковшик або каструльку, де будемо відварювати, і крошимо туди лапшу. Не треба сильно дрібнити, достатньо розламати десь на 5-6 частин, щоб лапша не була довгою і салат було зручно їсти. Ставимо сотейник на вогонь, наливаємо кип'яток і варимо орієнтовно 1 хвилину. Не гаячи часу, даємо стекти на друшляк, бо в воді лапша швидко розкисне і салат вийде несмачний. Коли вода стекла, додаємо до лапші 2 пакетика з приправами. Ретельно перемішуємо і ставимо лапшу охолоджуватись. А поки займемось іншими інгредієнтами, поріжемо яйця кубиком. І далі нариваємо курячу грудку на волокна. Або хтось хоче, можна порізати ножем, це вже як кому буде зручніше. Далі наріжемо сир дрібним кубиком. В мене це косичка. Можна взяти будь-який копчений сир, який вам подобається. Додаємо консервовану кукурудзу і лапшу, яка вже встигла охолонути. Залишилось додати майонез. І ретельно все перемішати. Друзі, якщо вам сподобалось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Попереду на нас чекає ще безліч смачних рецептів.
Ось така величезна купа салату, дуже смачного, у нас вийшла. Друзі, а ви любите, щоб салату було багато, щоб прям наїстися? Якщо так, напишіть про це. А на цьому в мене все. Всім дякую за перегляд. Смачного!